Далі говоримо про перелік категорій внутрішньо переміщених осіб, які отриматимуть допомогу на проживання з першого квітня. Їх, зокрема, розширили, а також збільшили термін подання заяв на призначення виплат для переселенців. Тут варто зауважити, що допомогу на житло продовжили у березні ще на шість місяців для окремих категорій В П О. Ну і додатково уряд прийняв розроблену Мінсоцполітики постанову і уточнив перелік тих В П О, які матимуть право на отримання виплат з квітня протягом ще шести місяців. Отже, до переліку втрапляють особи з тяжкими формами захворювань, яким не встановлено інвалідність, та діти, які влаштовані в сім'ї патронатного вихователя, а також патронатні вихователі, за умови доходу менше дев'яти з половиною тисяч гривень продовжено виплати і переселенцям, які доглядають за дитиною до трьох років. Інші категорії можна побачити, зокрема, на екрані. Ну і далі ми поговоримо більш докладно щодо цієї теми і щодо заборони виселяти переселенців із тимчасового житла з нашою наступною гостею. І це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, щодо анонсованої теми. Кабмін заборонив виселяти вразливі категорії внутрішніх переселенців з тимчасового житла. Розкажіть про це більш детально, про це рішення і яких саме категорій В П О воно стосується.
Дійсно, забезпечення житлом наших внутрішньо переміщених осіб є надзвичайно важливим питанням і особливо соціально гострим воно стає з кожним роком війни. Станом на сьогодні є прийнята постанова, а саме зміни до чотириста дев'яносто п'ятої постанови, яка забороняє примусово виселяти сімей з дітьми, пенсіонери, які втратили своє майно, так, зруйноване або пошкоджене майно, багатодітні сім'ї і решта категорії вразливих громадян. Ми зараз говоримо саме про них.
А, ну, тоді говоримо, розпитуємо і щодо проблематики, з якими проблемами найчастіше стикаються переселенці в тимчасовому житлі. Чи чули ви, можливо, про випадки, коли їх примусово виселяють, виганяють з місць проживання?
Так, і ми обговорюємо ці випадки у нас на штабі, на щотижневій основі. Люди до нас телефонують, звертаються на п'ятнадцять сорок вісім, пишуть у месенджери. Ми беремо такі факти, розглядаємо на наших засіданнях. До прикладу, зараз ми маємо кейс у Дніпрі, коли двісті шістдесят п'ять осіб є під загрозою виселення. Звичайно, ми цього не допустимо. Я бачу, що працює і Дніпропетровська О В А, і всі необхідні органи спрацювали. Я їм за це дякую, але є питання, до прикладу, гуртожитків, так? Коли починається освітній процес, студенти повертаються, а там проживають В П О, були випадки, коли людей виселяли. Також є питання, коли громадські організації звертаються до приватних власників, Поселяють тоді туди наших В П О, а до прикладу, через деякий час у приватного власника змінилась зацікавленість, і він або продав, або продає це майно, і також ставить перед фактом так, громадську організацію і, власне, людей, що прошу виселитись до такого-то числа. Звичайно, ми з ними працюємо. Якщо я зараз звертаюсь до наших людей, які мене чують, у вас є такі випадки, дзвоніть до нас на гарячу лінію, ми будемо вам допомагати. п'ятнадцять сорок вісім.
Ну, в цій частині важливо говорити і про житлові програми для переселенців. Скоріш за все, уряд такі на майбутнє, принаймні, розробляє, які вже, можливо, успішно працюють зараз.
Дивіться, у нас є програми тимчасового розміщення, відповідно дев'ятсот тридцята постанова, яка працює. Люди, які евакуюються, можуть проживати до шести місяців безкоштовно, з харчуванням і зі всім решта. У нас є програми тимчасового житла, це от вказана чотириста дев'яносто п'ята постанова. У нас є програми соціальної іпотеки і соціальної оренди. Соціальна іпотека – це програма з урядом Німеччини, де три відсотки річних, так, кредит, який можуть отримати наші В П О.
Пані Ірино, на сам кінець, чи будується нині житло для переселенців, власне, якими пільгами вони можуть скористатися і чи готові, в принципі, його купувати, придбати?
Дивіться, будується. От, до прикладу, наше міністерство підписало угоду з урядом Німеччини в п'яти областях. Це Чернівецька, Львівська, Івано-Франківська, Київська і Вінницька, дякую. Вони будують житло, це приблизно дві тисячі квартир, дві тисячі сімей отримає квартири. Але давайте подивимось, дві тисячі і потреба, так? Звичайно, цього не вистачає. Тому ми готуємося зараз до міжнародного великого форуму в Берліні, який відбудеться у червні цього року. І, власне, наш меседж, а саме донори, які готові давати кошти і допомагати нашим внутрішньо переміщеним особам, повинні сфокусувати свою увагу на фінансах для будівництва житла В П О. І тоді ми дійсно вирішимо першочергову проблему, а вже працевлаштування і всі інші питання підуть похідними.
Ну, тут врешті можна лише зафіналити, що все ж таки внутрішньо переміщені особи, українці, врешті-решт розраховуватимуть не на житло тимчасово від держави, але все ж таки на повернення до своїх осель і домівок, коли це станеться. Дякуємо вам. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами.